До інших тем. На Полтавщині поліція розслідує обставини незаконного полювання поблизу села Пришиб Кременчуцького району. Троє чоловіків намагалися втекти від єгерської служби та пошкодили їхній службовий автомобіль. У підозрюваних вилучили тушу впольованої козулі та зброю. Наразі слідство триває. 30 жовтня до поліції надійшло повідомлення про незаконний відстріл диких тварин поблизу села Пришиб Кременчуцького району. Працівники єгерської служби під час рейду виявили осіб, які займалися браконьєрством. Намагаючись уникнути відповідальності, чоловіки здійснили наїзд на службовий автомобіль єгерів і втекли на автомобілі ВАЗ-2106. У ході переслідування транспортний засіб вдалося зупинити. У салоні перебували троє мешканців регіону. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили тушу впольованої козулі та зброю. Речові докази вилучено. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Обставини події встановлює слідство.